Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Починаються холоди, а зруйнований від обстрілів будинок не ремонтують.
Інформації немає жодної.
Хто відповідає за роботи та чи можна прискорити процес?
8 липня у нас у дворі впала ракета. Ось прямо її видно з вікна, ось там яма.
Так Олена пригадує ранок, коли вона зі своїми двома песиками дивом врятувалася.
Почали лунати дуже голосні вибухи, і ми з собаками встигли вискочити в коридор, коли все тут просто, ну, я не знаю, як в міксері почало кришитися. Вибуховою хвилею всі меблі, скло, ну, все, всі речі були просто в кучу отак от збиті десь тут в районі стіни, яка менше постраждала, вони тут застрягли. В стінах скло досі.
Олену з песиками з квартири евакуювали рятувальники, але вже ввечері того ж дня дівчина змогла потрапити додому.
Я заходжу в квартиру і не можу пройти, ну, більше двох кроків просто по коридору, тому що все в склі, а я вискочила в капцях і в піжамі, і в ній весь день пробула <laughs> після того. Я насправді була в такому шоці, що я в себе прийшла через, можливо, тиждень, можливо, навіть пізніше.
Тоді вже і постало питання відновлення квартири і будинку загалом, адже в ньому від вибухової хвилі дуже пошкодило дах. Олена живе на останньому поверсі, тож дощ регулярно заливає стіни.
Власне, в перший же дощ звідси з комунікаційного колодязя прямо по дротам лилася вода. Ось ви бачите, вона <laughs> стікала. І, ну, я не знаю, як хто, я перекривала просто повністю лічильники, щоб не було короткого замикання, тому що, ну, тут все.
Грошовою компенсацією за пошкодження квартир займається Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Приходила комісія, вони подивилися, написали в документі всі стіни монтаж-демонтаж.
Деяким сусідам вже навіть надійшли кошти на рахунки. Проте проблема в іншому. За відбудову даху будинку відповідає КМДА. А вони жодних робіт ще не починали.
Я, наприклад, не можу робити ремонт в квартирі, поки немає даху, тому що, ну, піде дощ, його знову заллє. Або, ну, ще щось трапиться. Інформації немає жодної, якщо обіцяли спочатку просто у вересні, потім казали, що з 15 вересня, вже 1 жовтня нічого не робиться.
Чому роботи затягуються і коли врешті планують розпочати ремонт? З цими питаннями ми звернулися до КМДА. Нам відповіли, що останній місяць вони проводили закупівлі.
Слід зазначити, що процедура закупівлі по об'єкту «Капітальний ремонт житлового будинку за адресою провулок Коломийський, 12 у Голосіївському районі Києва, пошкодженого внаслідок збройної агресії, проведена. Визначено переможця, триває період укладання договору з 2.10.2024 року.
Скільки часу укладатиметься договір і коли фактично розпочнуться роботи, нам так і не відповіли. Адвокат Дмитро Йовдій каже, на жаль, прискорити процес початку відбудови мешканцям дуже складно, адже на законодавчому рівні не встановлено необхідних строків, але певні методи контролю все ж таки є.
Це може бути просто є якби така ініціативна, продумана ініціатива і постійне нагадування про себе в КМДА, тобто створення робочої групи, там з'ясування питань, що не вистачає, що треба робити, що треба прискорювати, і таким чином, неформально.
Тож єдина порада від юриста у даній ситуації – мешканцям постійно нагадувати про свою проблему – дзвінками, особистими листами чи навіть особистими зверненнями до депутатів.